Бабусю, бабусю, а куди ти поділа мій чарівний мішечок, що мені матуся того року вишила?
У скрині. А навіщо він тобі потрібен, Оленко?
Ти що, забула, яке сьогодні свято? Різдво святе до нас прийшло. Ми з Іванком, Тетянкою, Васильком підемо колядувати, поки інші діти не зайняли наше місце.
Та всім вистачить місця. Господарі ретельно готуються до цього свята і всіх раді бачити. Сусідонько, допоможіть, будь ласка, в скрині знайти. Хто це у нас там тупчиться? А, це наші колядники. Заходьте до хати, заходьте. Та давайте розповідайте, як ви збираєтесь колядувати.
Добрий вечір, бабусю Марино.
Ми лише за Оленкою
прийшли. Бо в неї чарівний мішочок.
Так, чарівний мішочок є в неї. А чи знаєте ви колядки та щедрівки?
Коляд, коляд, колядниця,
добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Добре, і це все?
Ой, сива я та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Добре, хороше, знаєте ви. Сідайте, будь ласка, Оленко. Досить копатися в скрині, сідай, будь ласка, та слухайте. А ми зараз з сусідоньками заспіваємо вам незнайому старинну колядку «Ой, вчора з вечора з небесного двору». Слухайте її уважно.
Та й з задоволенням. Нехай вчать та знають наші обряди.
Ой, вчора з вечора, ой, вчора з вечора з небесного двора, з небесного двора прийшла до нас новина. Прийшла до нас новина, породила діва сина, породила діва сина. Сина єдиного, сина єдиного, Бога правденного, Бога правденного. Там ангели грали, там ангели грали, Бога прославляли, Бога прославляли. Ой, добре хай тому, ой, добре хай тому, хто є у тім дому, хто є у тім дому. Старому й малому, Старому й малому, Богові святому, Богові святому. Ну то як, діти, сподобалась вам наша колядка?
Так. Ой, вчора з вечора, ой, вчора з вечора, з небесного двора, з небесного двора.
Бабусю, бабусю, ми все знаємо, ми побігли, бо запізнимося.
А ти знайшла мішок?
Звісно ж, знайшла. І ще ось зіроньку, яка сповіщає про народження Христа. Ти, Васильку, візьми зіроньку, а ти, Сашко, мішечок, будеш дари збирати, ти ж хлопчик.
Молодці, діти, з Богом ідіть та весело співайте під вікнами, Христа Бога величайте.
Ой,
вчора з вечора, ой, вчора.